Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Гаразд, горло все ще болить, але карту роблю наперед, тому що хто його знає, як буде завтра, післязавтра. У нас, як зазвичай, мої дорогенькі, три карти, як зазвичай. І хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші приємні слова. Ось, <clears throat> важко говорити, але треба. Гаразд, я сподіваюся, ви вибрали свою карту. І будемо дивитися. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Паж кубків. Ви знаєте, це якась хороша новина, якась приємна новина. Це, можливо, просто якийсь навіть смайлік в інтернеті, який для вас дуже важливий. Це, наприклад, ви спостерігаєте там або ваш колишній, або людина, яка вам подобається. І тут вона вам смайлік або просто вподобайку поклала десь в соцмережах. Розумієте? Хтось звернув на вас увагу, хтось вам приємне слово сказав. Це карта дуже приємна, це карта, знаєте, така енергія легка і молода. Тобто, таке, знаєте, новий початок, хороший новий початок, якогось знайомства, якогось когось зустрінете. Це ваші діти, приємне проводження з дітьми. Ось якось так. А порада цієї карти – насолоджуйтеся цим моментом, тому що ніколи не знаєш, як довго це протягнеться. Ось, будьте вдячні. Ось, а, і, ну, як сказати, а, от не можу, те, що в мене от, не можу висловитись, не завжди можу висловитись це. Окуніться в ті емоції, які вам надає сьогодні день. Карта номер два. Королева монет. Королева монет – це така, знаєте, турботлива мама, яка і нагодує, і напоїть, і зробить порядок. Це жінка, яка або людина, яка вміє економити, яка вміє збирати і накопичувати. Це така любителька дорогоцінних речей. Ось, якщо ви чоловік, познайомитеся з такою жінкою, це взагалі-то ще сигніфікатор, ця карта дружини, людини, якій можна довіряти, якій можна щось довірити, дати щось на зберігання, чи то вашу таємницю, чи то ваші збереження. А можливо, це і є ви, сигніфікатор сьогодні ваш. Тобто будьте турботливими, будьте уважними, Покажіть свою прихильність до когось. Ось, обкружіть когось своєю заботою. Ось якось так. Карта номер три. У нас іде старший аркан, це дуже хороша карта, це десяточка, це є колесо фортуни. Це, знаєте, як кажуть, ви щасливчик. Сьогодні вам може повести. А ця карта ще показує циклічність, повернення когось, якоїсь ситуації або якоїсь людини. Будьте сьогодні уважні. Застосуйте щось таке магічне сьогодні і побачите, що воно одразу програється. Ця магія одразу може програтися. Тобто удача сьогодні на вашій стороні. Якесь удачне знайомство, перейшли на тому місці, де потрібно, дорогу, зайнялися тими справами або когось зустріли, або з кимось познайомилися. Ось як, якось так. Удача повертається до вас сьогодні лицем. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!